Українське село – це не просто географічне поняття, а серце і душа країни, що зберігає її історію, культуру та дух поколінь. У кожній стежці, пісні, старій хаті живе пам'ять про минуле, яке формувало народ і націю. Перші українські села виникли ще за часів Русь України. Археологи знаходять поселення віком понад 1000 років, а деякі з них, як от село Галикс на Івано-Франківщині, згадуються в літописах XI століття. Села будували навколо церкви або річки, з вулицями, що розходилися від центру, мов промені сонця. Це символізувало спільність і єдність громади, яка трималася на праці, вірі та взаємній допомозі. Український селянин був не лише хліборобом, а й творцем культури. У селах народжувалися пісні, вишиванки, писанки, ремесла. Кожен регіон мав власні барви, орнаменти й весільні традиції. На Поділлі дівчата вплітали барвінок у вінки, на Полтавщині співали старовинні пісні, а на Гуцульщині весільний поїзд ішов у супровіді трембіт. Сільські хати-мазанки – унікальне архітектурне явище. Їх будували з глини, соломи та дерева, тож оселі зберігали тепло взимку і прохолоду влітку. Стіни білили щороку, а біля вікон садили мальви чи калину. Калина вважалася священним символом життя, роду й пам'яті, уособлювала Україну, жіночу красу та незламність. Українці здавна шанували землю. Саме селяни започаткували вирощування соняшнику як олійної культури. Згодом Україна стала світовим лідером із виробництва соняшникової олії. У Карпатах і нині зберігається традиція полонинського ходу, коли навесні пастухи урочисто виводять худобу в гори, прикрашають її стрічками, а самі йдуть у вишиванках під звуки трембіт. Сьогодні українське село змінюється, але не втрачає душі. Космач на Івано-Франківщині став центром народного мистецтва, а інші села розвивають екоферми та зелені садиби, приймаючи туристів, які прагнуть побачити справжнє українське життя. Українське село – це спосіб мислення, де все взаємопов'язане – люди, земля, традиції, віра. І поки стоїть біла хатина під солом'яною стріхою, а біля неї червоніє калина, живе душа народу.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.